Вітаємо! Ви дивитесь молодіжні новини.
У неділю шостого жовтня ми всі святкували День працівників освіти або День вчителя. В цей день слід віддати шану всім тим, хто в умовах повномасштабної війни продовжує ділитися своїми знаннями та невтомно працює заради освіченості української нації.
Одним із видів вшанування освітян є так званий День самоврядування, коли старшокласники самостійно беруться проводити уроки, даючи тим самим можливість вчителям відпочити. У багатьох школах цей день є скороченим. Яким був день вчителя у третій школі, дивіться далі у сюжеті.
День вчителя дружньо, святково, неперевершено відзначили у третій школі. Активні учні із самого ранку розпочали зірковий день із сюрпризів для вчителів. Атмосфера у закладі панувала чудова, що дало відчути на деякий час нормальне життя. Протягом перерв лунали привітання та пісні по шкільному радіо. Дівчата-учениці гадали на картах та передбачали майбутнє для вчителів. Після уроків у актовій залі відбувся концерт, під час якого на супервчителів чекав квест. Захопливий та оригінальний. Складався він із семи станцій. Перше – кольорові пісні, далі молодіжний сленг, збери літери, фізкультхвилинка, скринька з сюрпризом, творча станція та портрет боса. Зазвичай з дня у день вчителі показують свою суперсилу і можуть зробити геть усе. Наприклад, із нічого створити наочний матеріал, на ходу придумати питання для самостійної і навіть по очах учнів зрозуміти, хто прийшов у школу непідготовлений. Учні школи неабияк надихнули своїх супервчителів і вкотре переконались у винятковості їх здібностей. Адже бути вчителем дійсно нелегко, а бути супервчителем – то під силу лише справжнім професіоналам своєї справи. Саме такі працюють у третій школі. За успішно виконані завдання супервчителів було нагороджено Оскарами. Бажаємо всім педагогам у цей непростий час мати можливість для відновлення та наповнення. Зі святом!
Славутицький ліцей – це багатопрофільний ліцей, у якому навчаються двісті шістдесят шість учнів, працюють двадцять вісім педагогів, один бібліотекар та сімнадцять технічних працівників.
Саме у академічному ліцеї можна здобути глибокі знання з базових дисциплін, розвиток культури розумової праці, культури спілкування та підготовку до поглибленого, спеціалізованого до професійного навчання.
Філософія та змістом життєдіяльності ліцею є науково-дослідницька діяльність ліцеїстів і педагогів.
Принцип ліцейської педагогіки – системне і органічне поєднання навчальної та науково-дослідницької діяльності.
До вашої уваги відеорепортаж про заходи, що відбулися у ліцеї протягом останнього тижня.
третього жовтня учні Славутицького ліцею разом з учителем інформатики Олександром Рудиком взяли участь у настановчій конференції для учнів-членів наукового відділення інформаційних технологій Київського обласного територіального відділення Малої академії наук України у місті Києві. До Дня захисника України класним керівником Оксаною Кушниренко для учнів шостого А класу була проведена захоплююча виховна година, присвячена не лише сучасним героям, але й славній історії українського козацтва. Під час виховної години ліцеїсти мали змогу порівняти історичну мужність козаків із сучасними військовими, які продовжують справу предків. Учні шостого А класу дев'ятого жовтня разом з учителем історії Тетяною Яковенко відвідали виставку в Славутицькому музеї під назвою «Скарби музею. Кам'яний вік». До Всеукраїнського тижня з протидії булінгу Валентина Зінченко провела виховну годину для учнів тридцять першої групи на тему «Стоп булінг». Ліцеїсти активно брали участь у дискусіях та ділилися своїми думками про те, як підтримувати однокласників і створювати безпечну та дружню атмосферу. Колектив закладу прагне, щоб ліцей продовжував залишатися простором, де кожен учень відчуває себе у безпеці та підтримці.
STEM-освіта – провідний тренд у реформуванні національних систем освіти у двадцять першому столітті. Саме тому у класах, що навчаються за проєктом «Інтелект України», так багато приділяється уваги дослідницькій діяльності та навчанню на основі власних відкриттів.
Коли пізнаєш нове граючись, відповідь на запитання шукаєш сам. Та ще й при цьому маєш можливість відчути себе трішки чарівником. Навчатися легко і цікаво. У цьому переконуються щодня учні першого А класу ліцею без меж.
На початку жовтня ми завітали у ліцей без меж, тому що тут першачки навчаються за програмою «Інтелект». Хто їх класний керівник та як проходить їх навчання, ми зараз дізнаємось.
Гуморі і русі, і тобі вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Представтесь, будь ласка.
Мене звати Лоченко Ольга, я вчитель початкових класів у ліцеї «Без меж».
Розкажіть, будь ласка, що такого особливого є у вашому класі?
Ми вчимося за проєктом «Інтелект України». Цей проєкт, він передбачає більш поглиблене і більш пришвидшене навчання для дітей, які люблять вчитися, які цікавляться навчанням, які цікавляться навколишнім світом, хочуть пізнавати щось нове. Ось для таких дітей створений цей проєкт.
Скільки років ви вже працюєте за програмою «Інтелект»?
Я працюю за цим проєктом уже дев'ятий рік. Тобто ті діти, яких я вчила, перший набір був, вони вже в дев'ятому класі.
Як гадаєте, дітям це подобається?
Єва, тобі це подобається? Ти навчалася в цьому класі?
Цікаво.
Було цікаво, так. Дійсно, цей проєкт, він такий дуже насичений, дуже цікавий. Ти щодня пізнаєш щось нове, працюєш за якимись новими методами, впроваджуєш нові форми. Це постійна практична діяльність, це постійний пошук чогось цікавого, нового. І, я думаю, вчитися не тільки дітям цікаво, і працювати дорослим за цим проєктом теж цікаво.
Щастя знак м'який я, алфавітна вся сім'я.
Налаштовуємося на подальшу роботу. Лопатями заверчу і на небо полечу. Лопатями заверчу і на землю прилечу.
Тобі подобається навчатися в цьому класі?
Так.
Чому?
Ну, бо тут гарна вчителька, тут гарні ученики.
Який предмет у тебе улюблений?
Лего, іграшки, ну і уроки.
Що можеш сказати про свою вчительку?
Вона добра, дуже красива.
Тобі подобається тут вчитися?
Так.
Ну, мені тут подобається. Я перейшов з крилатих, бо там було дуже скучно.
Який урок в тебе улюблений?
Математика.
Що можеш сказати про свою вчительку?
Ну, мені вона подобається.
Що ви сьогодні вчили?
Математика, англійська.
Який урок в тебе улюблений?
Математика.
А, Б, В, Г, Д, Д, Перша літер сім і Д, Є, Ж, З, І, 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 це порядок їх такий. К,
Тут так гарно, що, ми, що, ми, що мені здесь подобається навчатися.
Який предмет в тебе улюблений?
Геометричні фігури. Це предмет, е, які позначаються геометрія.
Тобі подобається тут навчатися?
Так.
Чому?
Тому що, тому що тут дуже класно, тут є іграшки, то, то ми тут багато навчаємося.
Який предмет в тебе улюблений?
Математика. Тому що в мене, в мене я з мамою вчуся, вчуся з математикою вдома.
Що ти можеш сказати про свою вчительку?
Ну, вона дуже класна, вона дуже класна, вона нас навчає, навчає багато чому.
Тобі подобається тут навчатися?
Так.
Чому?
Що там нравится?
Який урок в тебе улюблений?
Математика.
Чому?
Що он улюблений? Фізкультура.
Учні шостого А класу першої школи відвідали виставку «Скарби музею. Кам'яний вік», познайомилися зі знаряддями праці первісної людини, оглянули унікальні окам'янілості, відкрили для себе таємниці кам'яного віку.
Ще цього тижня у першій школі відбувся велосипедний день. Подія покликана подарувати радість від таких щоденних активностей учням, батькам, керівникам, педагогам, громаді та партнерам.
Вітаємо всіх на нашій велоекскурсії містом для учнів шостих класів. Сьогодні ми не тільки крутимо педалі, але й відкриваємо нові куточки нашого рідного міста.
Радий вас бачити. На жаль, ми всі, не усі з велосипедами, але вважаю, що ті, хто поїде з нами, вони не пожалкують. Тому прошу зараз дуже уважно послухати те, що буду вам розповідати про правила дорожнього руху.
Доброго дня, дітки. Да, ви мене всі знаєте, я інспектор ювенальної превенції, це поліцейський офіцер громади Січко Роман Борисович. Ми сьогодні проведемо з вами коротенький інструктаж по правилам безпеки дорожнього руху.
Велоекскурсія – це чудова нагода дізнатися більше про наше місто, водночас насолоджуючись активним відпочинком. Ми познайомимося з історією і, звісно, проведемо час разом на свіжому повітрі.
Гід по музею пан Станіслав Борисович.
А ти десь зустрічаєш такі місця, ну от які, де тобі незручно самокатом?
Но только с родителем, потому что
Де...
Ну да, є там, там де ну, погані дороги, є там
погладить?
Угу.
ями там.
Угу.
Наприклад, ну ось там на площаді, там е, ну, не всі, ну, плитка обсипається там.
Угу. А як би ти зробив місто, от, щоб всім було зручно?
Е, ну, спеціальну доріжку для самокатів.
Угу.
І щоб там була хороша дорога, щоб комфортно можна було е, ну, передвигатися.
Пам'ятайте про правила дорожнього руху, шоломи та безпеку. Адже наша велоподорож – це не тільки знання та враження, але й відповідальне ставлення до себе і інших. Отож, вперед до нових пригод!
Сьогодні ми завітали у гімназію «Крокус», щоб відвідати урок фізкультури.
Урок фізкультури провела вчителька фізкультури Ірина Балан. На сьогоднішньому занятті діти грали в естафети.
Який захід сьогодні тут відбувся?
Сьогодні ми проводили активності до Дня учнівського спорту. Захід називається Всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий захід серед учнів Челендж Фест.
Чи подобається дітям брати участь у таких заходах?
Так, дітки дуже полюбляють, початкова школа дуже сильно полюбляють приймати участь в таких заходах. Ми проводимо руханки, активності, естафети, різні види змагань. Дітям дуже подобається активно відпочивати, і вони отримують від цього задоволення.
Які естафети були сьогодні?
Естафети сьогодні були у нас. Ми бігали на швидкість, працювали з обручем. Також була естафета «Перекотив великий м'ячик фітбол». А також ще працювали з новим інвентарем, називається він з виду спорту флорбол, це нова українська школа. Другий клас грали з клюшками та м'ячиками для тенісу. Було цікаво ведення м'яча зробити.
Привіт, як тебе звати?
Вадим.
Тобі подобається тут займатися?
Так, тому що тут кла- класно займатися математикою. Мені подобається фізкультура, тому що ми займаємось.
Привіт, як тебе звати?
Діма.
Тобі подобається тут займатися?
Так.
Чому?
Тому що тренування.
Чи подобається тобі тут займатися?
Так.
Чому?
Тому що тут можна змагання і гратися.
Привіт, як тебе звати?
Артем.
Тобі подобається тут займатися?
Да.
Чому?
Тому що я самий сильний і можу віджиматися.
Що ти любиш робити на фізкультурі?
Стрибати на скакалці.
Чому тобі подобається фізкультура?
Тут можна займатися, тут можна все робити. Тут мені подобається, тому що хороші вчителя. Тут можна на скакальці грати обручем.
Чому тобі подобається фізкультура?
Можна побігати. І школа крутая. Тому що ти виростеш здоровим. Тому що тут весело, можна попригати, погулятись і руханки всякі робити.
Дякуємо, що дивилися молодіжні новини. Будемо завершувати і, користуючись можливістю, запрошуємо до співпраці.
Можливо, у вас відбуватиметься щось цікаве. Пишіть, кажіть нам, запрошуйте. Ми із задоволенням завітаємо та висвітлимо ваш захід або подію, або навіть рекламу.
До нових зустрічей!
До побачення!